Людські рештки, елементи скелету, череп, тазові кістки, ребра, залишки одягу, а також мобільний телефон, загорнутий у плівку. Таку жахливу знахідку було виявлено в Змієві. Посеред болотистої місцевості на місці вигорівших лук вже вдруге за місяць знайдено тіло. До редакції «Медіа-Зміїв» днями надійшло повідомлення про випадкову знахідку. 28 жовтня ми вирушили на місце, аби упевнитися в отриманні інформації та повідомити у поліцію. Жахлива трясовина простягалася десятки метрів, болотиста місцевість, яка раніше ховалася під густим очеретом. Пройти до пункту призначення було завданням із зірочкою. Проте повідомлення виявилося нехибним, усе підтвердилося, ми насправді виявили людські рештки. На місце прибули правоохоронці, яких одразу викликали. В ході слідчих дій та огляду місця поліцейські серед людських решток також виявили мобільний телефон. Старенький кнопковий він лежав у чомусь схожому на барсетку чи ту сумку, загорнутий у плівку, завдяки чому зберігся. Можливо, він стане головною зачіпкою, яка допоможе з'ясувати загадкові обставини смерті людини. Рештки ж відправлять на експертизу. Наразі встановити особу померлого чи хоча б стать і вік неможливо. Кістки погано зберіглися. Спочатку вони були вкриті водою із їдкими викидами з очисних споруд, потім кілька днів там палали луки, а щось рознесли тварини, тож як давно там лежало тіло, неясно. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Таке ж провадження було відкрито і кількома тижнями раніше, 9 жовтня. Жахливий та загадковий збіг. За жовтень у Змієві знайшли рештки двох тіл. Тоді на луках неподалік було виявлено елементи скелету, годинник, запальничку та залишки одягу. Експертиза триває, точної інформації немає. За ймовірністю у 75% тіло належить чоловікові, раніше повідомляли Медіа-Зміїв оперативники. Ми надалі продовжимо стежити за перебігом справ. Сподіваємося, поліції вдасться віднайти істину, встановити осіб та дізнатися обставини моторошних подій. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».